Мир вам, дорогоцінні брати і сестри. Дуже рада бути тут у вас. І, звісно, хочу передати найщиріші християнські вітання, такі гарячі вітання від Київської церкви, столичної церкви «Жива надія», де я є зараз, де я живу в Україні. І також від церкви міста Жмеринки, то Вінницька область, де я народилася і фізично, і духовно. І хочу сказати, що тільки, мабуть, на небі ми дізнаємося всі плоди того, що ми колись посіяли. Коли я прилетіла 2 тижні тому в Сіетл, я отримала повідомлення від одної дівчини. І вона написала: «Світлана, чи ти мене пам'ятаєш? Я тут, в Сіетлі, я хочу з тобою зустрітися». І я подивилася її профіль, згадала, що то моя сусідка зі Жмеринки, яку я, мабуть, років 20 не бачила. І думаю, вона не віруюча, куди ж її запросити? У мене цілий список служінь, де я буду брати участь, але куди краще її запросити, щоб Бог їй торкнувся? І тут вона мені пише: ти перша людина, яка запросила мене в церкву. Я розумію, мабуть, вона віруюча. Наступне повідомлення від неї: ми з чоловіком зараз ходимо в церкву тут, в Сіетлі. І тоді мені вже було набагато простіше, щоб з нею зустрітися. І коли ми побачилися, вона стала розповідати свою історію. Вона 15 років не була ніколи, зовсім не ходила в церкву. Жила 5 років в Києві, потім в Іспанії, ті, що ми не бачилися. І 5 років тому вона вийшла заміж в Сіетл, і всі друзі її чоловіка були євангельські віруючі. І вони стали ходити до П'ятидесятницької церкви. І через пару років Бог покликав їх, і вона перша вийшла на покаяння, і за нею вийшов її чоловік. Але коли вони вперше прийшли на служіння, її запитали: тобі тут добре, ти нормально почуваєшся? Бо коли людина ніколи не була в активній такій гарячій п'ятидесятницькій церкві, в неї попадає, то їй не зовсім комфортно. Вона каже, 20 років тому, на той момент менше, 15 років тому я була в П'ятидесятницькій церкві в Жмеринці, куди мене приводила моя сусідка. І я навіть не пам'ятала, вона каже, ми з тобою декілька разів ходили. А я собі думала, що, можливо, я там раз її запросила, і то я так боялася, мені так соромно було, Жмеринка, маленьке містечко, ми ще діти були, запросити, до штундів, да, як нас тоді казали. І я розумію, що це я знала, що вона покаялася, що її чоловік служить, вони служать Господу, але скільки людей, які ми колись з вами сказали про Ісуса, І ми навіть ніколи, тільки на небі вже дізнаємося про те, що вони служать Господу завдяки тому, що ми колись посіяли це живе слово. Слава Господу! І перша пісня, яку я хотіла з вами поділитися, про наречену Ісуса Христа, про Його церкву, про нас з вами і про те, як Він сильно бажає того дня, щоб зустрітися з нами на цьому весільному святі. Будь ласка. Земля, обогренная кровью, встречала приход царя, того, кто являлся любовью, во славе узрела она. Того, кто являлся любовью, во славе узрела она. Он шел, чтобы взять ту единую, из-за которой страдал. Пришел, чтобы сердцу любимую невесту свою забрать. Пришел, чтобы сердцу любимую невесту свою забрать. Ему пели все хоры ангелов, узрела его вся земля. Узнали когда-то распятого ими Мессию царя. Узнали когда-то распятого ими Мессию царя. Как было прекрасно венчание Иисуса и церкви его, и видела все мироздание, как их соединила любовь. И видела все мироздание, как их соединила любовь. Грядет скоро это событие, но будет печально оно для тех, кто по злому обычаю отвергли спасение Его. Для тех, кто по злому обычаю отвергли спасение Его. Слава Господу за те, що ми в числі Його нареченої, в числі Його спасенних. І сьогодні в цей останній час, коли ми бачимо багато знаків Його другого пришестя, ми знаємо, на кого надіятися. Ми знаємо, хто справді опора і хто стабільний, навіть коли підводять люди, коли влада змінюється, і ти не знаєш, чого чекати. У суеті земній ще вчора складали плани ми на рік. Чи думав хтось про голод, море, які Ісус колись прорік? Чим ближче до кінця їм бути, це лиш початок днів страшних. Не залякати, привернути увагу хоче Бог до них. Йому важливі наші душі. Вакцина у крові Христа, святе причастя, любий друже, не дасть померти від гріха. Це гріх всесвітню пандемію уже давним-давно почав, на карантин закривши віру, на волю випустивши страх. Статистика гріха печальна. Оновлюється день при дні, і місця вже не вистачає. У крематоріях, в огні вже пахне пеклом. Біль і сльози, що буде з нами? Люд кричить. Господь сьогодні каже досить. Зробіть зупинку всі на мить. Ще не кінець, ще є надія, покайтеся в своїх гріхах, я все пробачу, я зігрію, я вже колись за вас вмирав. Ідіть всі струджені до мене, без масок, в масках. Дух Святий вас захистить від епідемій. А хто іще ж вас захистить? У суеті земній ще вчора складали плани ми на рік. Сьогодні я, як Божий воїн, іду сміливо за поріг Його святу чинити волю. Коронавірус відійди, ідуть великою юрбою спасенні до небес святих. Серця окрилені любов'ю, ніщо не спинить цю ходу, бо всюди чути голос того, хто каже: я назустріч йду. Слава Господу!
який сьогодні є нашим захистом від будь-яких пандемій і хоче, щоб ми не боялися, а йшли виконувати Його волю. І наступна пісня про те, що тільки Він наша надія, про те, що тільки Він, кому можна довіряти. Кому довірю я мрії, з ким розділю свою печаль, хто проведе мене крізь бурі, і хто мене нікому не віддасть, хто чув мій перший подих, хто знає все про мій життєвий шлях, хто чує всі мої молитви і хто відповідає кожен раз. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Тобі довірю я мрії, з тобою розділю свою печаль. Ти проведеш мене крізь бурі, лиш ти мене нікому не віддаш. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, Суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Великий, могутній, святий Господь, суддя милосердний, вірний і праведний Бог. Тобі довірю я. Слава Господу за те, що ми служимо великому Богу, якому можемо довіряти. Але так не завжди було в моєму житті. Я з невіруючої сім'ї, і коли мені було 12 років, мама пішла здавати взуття чоботарю. І Жмеринка – це єврейське містечко, і багато євреїв в 90-ті роки від'їжджали до Ізраїлю. Тому той чоботар, якому зазвичай вона віддавала взуття, єврей, теж полетів, і вона мусила шукати когось іншого. І новий чоботар виявився віруючою людиною. Коли мама вже забирала те взуття відремонтоване, вона прийшла з моєю молодшою сестрою, і Віталій його звали, подарував усі гроші, які мама заплатила моїй сестрі на Різдво. І запросив маму на евангелізацію, яку проводили шведські та норвезькі місіонери в нашому місті. І сьогодні, коли я аналізую це, моя мама покаялася на тій евангелізації, згодом покаялася і я. Я розумію, як важливо відправляти місіонерів. І я дякую вам, бо я знаю, скільки з вашої церкви, з інших церков людей їздять на місію, благословляють місію. І просто знайте, що я один з плодів тої місіонерської праці. Бо якби тоді той брат Віталій не був слухняний Духу Святому, не пожертвував ті гроші, які для нас були величезною сумою, бо тато пив, нас троє в сім'ї.
І мама, можливо, б не пішла на зібрання, <laughs> але вона вже їй було незручно, то пішла і покаялася. Якби тоді ті місіонери не приїхали на ту евангелізацію в Жмеринку. Розумієте, да? Бог складає ці пазлики, але як важливо нам бути частинкою цього великої картини, його глобального плану спасіння. І спасибі, що ви такими є. І згодом я вже як дитина віруючої мами стала потрапляти і в табори християнські, і в недільну школу ходити. І також я пам'ятаю, що ті табори в нас тільки розпочалися, і гроші на проведення давали з Америки, якісь родичі наших людей там в Жмеринці. Того не думайте, що якщо ви дали десь гроші, воно не працює, воно працює. І слава Богу за всіх, хто жертвує на справу Божу. І в таборах я як дитина, да, в 12, 13, 14 своїх років вимовляла молитву покаяння, але то було несерйозно. Але завдяки таборам я стала дружити з християнською молоддю і ходити час від часу на богослужіння. І одного разу, то було майже 23 роки тому, 97-го року, 2 листопада, я пішла на свято жнив до церкви, на звичайне недільне богослужіння, мабуть, вперше на велике богослужіння в своєму житті. І після богослужіння ми вирішили піти потренувати якусь пісню, але перекусити щось в брата, який жив неподалік. І ми йшли по рельсах, бо Жмеринка – то залізничне місто. І один з братів, а я йшла трохи спереду, і пару братів, там троє, може, ззаду, і один з них тільки прочитав книжку «Пробуждення починається з мене». Думаю, що ви читали, знаєте цю книжку. І він почав говорити: я знаю, що треба, щоб в церкві було пробудження. Я зрозумів, нам просто потрібно жити без найменшого гріха. Домовитися, взяти такий челендж, да, виклик людям, деяким, каже, всі не погодяться в нашій церкві так, але деякі погодяться, щоб жити, ані полуправди не сказати, ані образи маленької не затаїти в себе в серці, ані злого слова не сказати ні на кого, а гнів довго не тримати в собі. І він став перераховувати тих людей, які погодяться на його думку жити без найменшого гріха. Аби Господь Святий зглянувся, прийшов і благословив нашу церкву пробудження. Він перерахував усіх, хто йшли тоді на тих рельсах з нами, перерахував ще пару наших друзів близьких, які теж нещодавно покаялися, були гарячі і чекали, що Господь щось буде робити. І потім сказав, ну, і Света, якщо захоче. Я в той момент розвертаюсь просто на 180 градусів і кажу, конечно, захочу. І цей момент я вважаю моментом свого покаяння. Тому що якщо до цього мені було не дуже якби так легко розказувати, куди я ходжу з мамою. Я соромилася того. І як то скажеш, ти ходиш до штундів, ну, маленьке містечко, всі один одного знають. Але після цього я вирішила, мені все одно, що думають про мене люди. Мені все одно, що говоритимуть. Я хочу служити Господу. І хочу, щоб Він зляв своє пробудження Духа Святого на свою церкву. І я вдячна Богу, що Він змінив моє життя. З тих пір я жодного разу не пошкодувала про то своє рішення. І вдячна йому за ці роки з ним. Того, що кожен день він дивує своїми чудесами. І ще один момент я хотіла б вам розказати. За 4 дні я отримала Духа Святого просто на квартирі однієї сестри, яка каже, давай молитися, щоб Бог тебе благословив і дав тобі сили долати ті перешкоди, долати ті спокуси. Бо я ж серйозно вирішила вірити Богу, да? Серйозно служити Богу, а диявол тут поруч одразу. І то було для мене чудо. Потім я не знала, як молитися, і підслуховувала, як інші моляться. І почула одну фразу, яка мені дуже сподобалась, і так само я молилася: Боже, сделай моє серце белее снега. І так я молилася, і буквально через 6 днів після мого того покаяння у нас була молитва. І я вперше в житті почула пророче слово в своє життя. І знаєте, що Бог мені сказав? Він сказав, я хочу зробити твоє серце білішим за сніг. Тобто я тоді, Боже, ти справді чуєш мої молитви? Ти справді знаєш, хто я? Для мене тоді то було велике відкриття. І згодом, через декілька років, я поверталася з роботи. Пізно. І розумію, що спокушувала тоді Господа, що так не варто робити. Але Бог, навіть коли ми неправильно чинимо, коли ми помиляємося, Він все одно поруч, Він все одно любить, Він все одно допомагає. І я йшла дорогою, і вже було досить близько до хати, де ми жили, але я почула, що хтось наздоганяє мене. І думаю, я бігала швидко, займалася професійно легкою атлетикою, думаю, ну я зараз втечу. І стала швидко йти, але декілька довгих стрибків. І мене почав душити якийсь чоловік, такий старшого віку, від якого дуже неприємно пахло, і щось від мене вимагати. Я не розуміла, що він від мене хоче, і просто почала всередині молитися. І коли він трохи відпустив моє горло, якась така ревність до мене прийшла і сказала, ви знаєте, ви серйозно ризикуєте, бо ви зараз торкаєтеся зіниці ока Божого. Бо мій батько Бог.
Його реакція була дуже така, він почав ще більше сваритися, ще більше брудно лаятися на мене і знову тиснуть моє горло, намагаючись мене задушити. Ну, щоб я злякалася і зробила те, що він хоче. Але я молилася ще більше і більше всередині. Коли наступного разу він трохи відпустив, щоб почути мою відповідь, він почув слова на інших мовах того самого Духа Святого, який Бог вилив на мене, дав мені. І уявіть моє здивування, коли буквально за декілька секунд я побачила його на відстані, як от двері, вихід з церкви. Він просто лежав, дивлячись на мене переляканими очима. І ще за трохи він схопився і втік. Я не знаю, що то було. Чи то сам Батько Небесний, бачачи мене, моє серце, прийшов і захистив мене, відкинувши його від мене. Чи то був ангел, я не знаю. Але я знаю точно, що ми дуже часто забуваємо про владу, яку Бог нам дав, про Духа Святого, який... Ми звикли називатися віруючими, ми звикли говорити, так, ми віруємо в Бога Всемогутнього. Але чи є Він всемогутнім насправді в нашому житті? Але чи говорить Він до нас? Але чи бачите ви Його дива в своєму житті? Чи бачите ви Його роботу? І чи дякуєте ви Йому за ту роботу? Я кажу це перш за все собі. І Бог насправді дуже добрий до нас. Давайте пам'ятати, хто Він є. Давайте користуватися тією владою, яку Він дав нам, віруючим в Нього. І остання пісня, яку я зараз хочу поділитися, про те, що Він чекає на кожного з нас. Оце місце, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Перш за все, спрямовано до Його дітей, не до невіруючих, а до тих, хто прагне Його спокою. Він хоче сьогодні його давати. Він сьогодні говорить до кожної людини: я люблю тебе. Я хочу, щоб ти відчував, що ти мій дорогоцінний син, ти моя улюблена донька. Він дуже любить нас. Слава йому. Це пісня молитва. Якщо ви знаєте слова, підспівуйте, щоб він в кожному з нас міг створити собі будинок слави.
Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, я успокою вас, я успокою вас. Сокрушенное сердце люблю, утомленному силу даю и стучу в твою дверь каждый раз. Ты открой ее сейчас. Иисус, сотвори во мне обитель. В Тебе нуждаюсь я всегда, находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на Тебя, Иисус, Иисус. Я, Господь, сотворил глубины морей, небеса как ковер расстелил. Могущество мое неизмеримо, но я забочусь о том, что творю, и тебя, мой сын, я люблю, не нарушу завет с тобой. Я твой Бог и защитник твой. Иисус, сотвори во мне обитель. В Тебе нуждаюсь я всегда, находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на Тебя, Иисус, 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 сотвори во мне обитель. В Тебе нуждаюсь я всегда, находясь в этом мире зла, хочу похожей быть на Тебя, Иисус, Иисус. Под ударами бича разрывалась плоть Христа, и шипы впивались в голову его, и текла ручьем святая кровь. Не дороже цены, чем цена его крови. К Иисусу, мой друг, скорее приди, в нем лишь сила твоя, в нем победа твоя. Сотвори во мне обитель, В Тебе нуждаюсь я всегда. Находясь в этом мире зла, хочу похожий быть на Тебя, Иисус. Иисус, Иисус, сотвори во мне обитель. В Тебе нуждаюсь я всегда. Находясь в этом мире зла, хочу похожий быть на Тебя, Иисус. Иисус. Находясь в этом мире зла, хочу похожий быть на Тебя и помнить о том, кто Ты есть и какова Твоя власть. Иисус. Слава Господу!